Він щось робить. Він щось робить, дивіться. Опа! <laughs> Ха-ха! Він зрубав купу дерева для мене. Зараз хлопці тут покажуть, що вони вміють. Ану. Ох, йо! <laughs> Хлопці, я тут один? Ні, нас багато! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але не звичайному. Саме сьогодні ми зможемо приручити купу селян і заставити їх пройти гру за нас. Вони будуть добувати блоки, копати в шахті, рубати дерева, вбивати ендердракона і всіх остальних босів і мобів. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що кожен з вас може зараз поставити вподобайку, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу. Саме туди я закину цей датапак, і ви зможете це все перевірити. А поки що ми крафтимо доски, палиці, і у нас все супер класно. Я не знаю, чи є сенс зараз крафтити кайло, чи можливо. Так, кайло є сенс крафтити, нема сенс крафтити сокиру. Отако, бемк, дерев'яне кайло сюди. І у нас уже відразу з'являється кругляк, але в печеру ми не йдемо. Ми йдемо шукати справжнє село для того, щоб можна було поторгуватися з селянами, добути купу-купу емеральдів і за допомогою цих же ж смарагдів попробувати приручити селяна. Так, і вугілля тут трішки є. Непогано, непогано. Ну, мені, в принципі, його багато не потрібно. Мені потрібно зараз максимально швиденько зробити собі кайло, максимально швиденько також зробити собі сокиру і йти на пошуки справжнього, справжнього села. Хух, я сподіваюся, що буде з ким поторгувати, для того, щоб можна було добути трішечки смарагдів. Але села поки що я взагалі не бачу. О, ні, воно тут є! <laughs> Ха-ха, прикол. Лол. Це що таке? Ха-ха, якийсь баг. <laughs> Я ж такого не бачив. Так, селяни, йдіть до мене, з тобою поторгуватись не можна. А з ким можна? Так, тут я теж нічого не бачу. І тут я нічого не бачу. Тут чувак щось варив, а тут є селян, з яким можна поторгуватись. Морква і картопля. Окей, бро, морква і картопля. Зараз я постараюся це все подобувати. Посаджу тобі назад пшеничку, а то пшеничка мені в цілому то й не потрібна. Але ні моркви, ні картоплі мені просто не вистачає. Це капець. З чим же ж мені можна з ними поторгуватись? Поки що, поки що я навіть не знаю. Бо поки що побачив я тільки одного селянина, з яким можна поторгуватися в цілому. Можливо, я знайду ще якогось. Але то не точно. Давайте поки що добудемо трішки сіна. І ми зараз попробуємо одну штуку біля них поставити, щоб вони стали фермерами. І, можливо, хтось із них захоче продати емеральди за пшеничку. Якщо за пшеничку можна буде це зробити, то це буде максимально чітко. А ну, так, селяни, веде. Пацики, пацики, носаті, йдіть сюди. Ну тут тільки один з капелюхом. Це капець. О, ще один. Гнила плоть. Ой-ой-ой, там тридцять дві штуки, де мені стільки взяти? Так, ламаємо цю штуку, компостер, і ставимо її сюди. Так, хтось з вас стане, ну, фермером, фермером, хтось, будь ласка. Чи це не так працює? Як це працює? О, знову морква картопля, це капець. Так, ні, надо, надо шукати чуваків. Чуваки, йдіть сюди. Давайте, хтось з вас, хтось з вас, будь ласка, опа.
Знову морква картопля. Та ну, це якийсь прикол. Чи це один той самий приходить, не можу зрозуміти. А ну, давайте, хлопці, <laughs> йдіть, станьте фермером хтось. Так, поки що я зроблю собі хоча б трішки хліба, зовсім капельку, щоб поїсти. Але ніхто, взагалі ніхто не хоче ставати фермером. Всі тут посходились, позбігалися. О, тут є ще такий чувак. Папір. Угу. Ну, папір це вже більш реально. Давайте попробуємо його зараз закопати якось, але в мене нема лопати. Так, щас. Бем, лопата сюди на базу. Іди сюди, друже. Так, селянин, це ось ти, да? Давай, пригай. Ні, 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 впади, впади в яму, будь ласка, селян! Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Та ну, куди ти? Ай-яй-яй, куди ти втік? Ладно. Все, звідси не вилізеш. <laughs> Тепер нормально, нормально, так. Ніхто не хоче бути фермером. А де фермер той, що моркву хотів? У них більше навіть города нема. Це якесь таке село галіме, воно мале максимально. І ніхто не хоче зі мною торгуватись. І тростин я тут ніде не бачу. Це просто капець. О! Картопля, буряк. Та ну, це прикол якийсь. Це якийсь прикол. Ладно. Походу, потрібно буде шукати ще одне село і постаратися знайти якомога більше село. Тому поки що ми просто йдемо до свого верстака, крафтимо купу-купу сіна, точніше купу-купу хліба і біжимо на пошуки іншого села, тому що тут а, ніхто торгуватися зі мною нормально не хоче. Так що, селяни, я забираю у вас цю штуку, я забираю у вас оцього голема, який бігає тут. Так, голем. Я, звісно, розумію, що ти такий чувак конкретний, але ти мені тут не потрібен взагалі. Взагалі. Тому ми беремо зараз і тебе виносимо просто. Nice. Залізо є і вже ніч. Це просто шок. Потрібно максимально зараз швиденько лягати спати і йти на пошуки нового села. Ух, доброго ранку, доброго ранку. Де нове село? Я, чесно кажучи, не знаю. Але що ж поробиш? Потрібно бігти і шукати. Так я вже, якщо чесно, прийшов взагалі же, але тут, тут так багато тростин я бачу. Раз, два, три. Це хорошо, бо можливо зараз знайдеться якийсь такий селянин, який зможе, ну, продати мені за папір смарагд. Мені хоча б один для початку, але взагалі хотілося б більше. Обалдеть, тут тростин, купа скрізь. Прям реально. Тут навіть по чотири блоки є тростини. І ондо я бачу, і там є, і там корів ще купа. Коротше, купа, купа всього. І мені потрібно зараз це все позабирати. Якщо чесно, я пробіг уже дуже багато блоків. І я не проти був би зараз знайти село. Ще тростини обов'язково забираємо. Уже двадцять три штуки є. В принципі, це немало так папіра, як я розумію. Так що це навіть хорошо. Я би ще навіть забрав би. Вдруг я когось знайду дійсно. А ось і село, народ. Але я тут бачив десь тростину неподалік. Да, її там купа, її купа просто. Але тут пливти тяжко один блок, тому ладно, погнали. Вовки валять овечок, це нормально. Але ми прийшли до села. Обалдеть, непогано таке. А де селяни? Малесенькі, прикиньте. <laughs> Їх так багато тут. Так, великий селянин, з тобою можна поторгуватись? Не можна. Поняв, у вас є пшениця. Давайте я її позабираю у вас. А картоплі з морквою немає. Не бачу поки. Поки не видно. Так, ось що селянин якийсь. п'ятнадцять вугілля смарагд.
Так, друже, ти будеш закопаний, тому що вугілля добути набагато легше, чим смарагд! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, <laughs> ха-ха, це хорошо. Зараз ми, по суті, вже можемо приручити першого свого селянина, який зможе за нас працювати. Але я би хотів знайти ще селянів. Ну, чого їх тут так мало? Давайте біля них всіх поставимо ось компостер. Зараз знайдемо велику кількість якусь. Ось до якийсь є чувак. Може, з тобою можна поторгуватись і так? Ні, з тобою не можна, ставимо компостера. А ну, стань фермером, друже. Я знаю, ти хочеш. Стань. Ну, будь ласка. Так, тут теж нічого. І ти фермером ставати не хочеш, я поняв. Ладно, ну якщо ти не хочеш бути фермером, то я просто беру, кидаю тобі смарагд, і ти стаєш прирученим жителем. Приручений селян, і він пішов уже когось валити. Ти пішов свиню дубасити. Так, а що якщо я зроблю так? Друже, ти де дівся? Ось доти. Він щось робить. Він щось робить, дивіться. Опа! <laughs> Ха-ха! Він зрубав купу дерева для мене. Ой, друже, ой, друже, це супер. Ха-ха, він тепер є біля мене, і я його можу тепнути, коли нажму shift, і він тепнеться до мене і буде робити те, що я йому скажу. Це круто. Проте мені треба зараз багато вугілля, тому треба йти в якусь печеру для того, щоб поторгуватися з чуваком. п'ятнадцять вугілля нібито на один смарагд. Це не багато, не мало, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Треба знайти. О, ти тут закритий теж непогано. Ти приручений. З тобою же торгуватись не можна, ну як так? Так, давайте поставимо цю штуку. Все, він знову став таким, як надо. п'ятнадцять вугілля, один смарагд. Окей, де взяти п'ятнадцять вугілля? У мене є два. Погнали в печерку якусь, я не знаю. Бо без вугілля я не зможу далі приручати селянів. Опача, я знайшов вугілля, але мені цікаво, чи мій селян буде добувати вугілля? Ну, я його, по суті, то, типу, призвав. Але чи зможе він зараз копати? Чи, можливо, йому треба саме кайло? Я не знаю. Зараз ми це все перевіримо, але поки що мені треба добути багато вугілля. Тут його дійсно купа. Тут його прям багацько. Можливо, мені... Да, тут п'ятнадцять повинно бути. Да, чотирнадцять, п'ятнадцять, да, є. На один точно вистачить смарагд. Супер. Бо дерев'яне вугілля то не те. Дерев'яне не піде. Так, друже, де ти там закопаний? Ось до. Даю тобі вугілля, забираю смарагд. І цей смарагд можна комусь дати. Так, почекай. Кому дати смарагд? Друзі, десь тут був закопаний один. Ось до. З тобою торгуватися не можна, тоді я тебе при... Я двох відразу приручив! Ха-ха! Вилазь, бро, вилазь. Ось мій третій. Він добуває вже дерева тут купу. А ну, хлопці, що ви щось добуваєте тут? Ні? Може ви вугілля зможете? Ох, йо, ти добув. Хо-хо-хо! Оце прикол. Оце прикол. Так, а де голем? Тут є голем? Опа, це що таке? Платівка? Почекай. Можливо, з неї можна щось скрафтити. А ну, я поки нічого не бачу, що можна таке скрафтити. Осьо! Дерев'яні кайла і дубова колода. І вони, мабуть, каміння зможуть добувати. Ох йо, ох йо, ох йо. А ну, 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 почекай. Так, зараз, виходить, мені треба дерев'яні кайла багато. Це для цього мені треба багато паличок. Так, ще трішки і ще трішки. Отако. Так, дерев'яне кайло. Досточок не вистачає. Бем-бем-бем. Отако, три. І тепер, виходить, ми крафтимо цю штуку, да? Ні, дубова саме колода треба, напевно. А ну, отако, отако. І оця штука. Ні, не крафтиться, саме дуб потрібен. Ну, жесть. Де зараз його знайти? Де взять дуба?
Де взять дуба? Ось до ще один, до речі. Сира курятина. Блін, ну чотирнадцять курочок я навіть і не знаю, де взяти. Так, хлопці, тепайтесь до мене, треба дерево. Он там є дуб, да? Чи почекай, тут берези. Ну дуб теж повинен бути. Дуб там теж повинен бути. Let's go. Так, береза мені не потрібна, мені потрібен саме дуб, тому... Ану, селяни, ідіть до мене. Треба, щоб ви зараз добули тут все. Братва, ви добуваєте? Чи ні? Опа! Хо-хо-хо! Халява. І ще одна штука випала така. Nice! І ще купа дуба. І тепер ми можемо скрафтити, по суті, оцю штуку. Але тут якась не така, я не знаю, воно не хоче крафтитись чомусь. Отако і дерев'яні кайла. Давайте попробуємо. Бем! Крафтиться. Всьо! Mining Stone Unlocked. Тепер мої чуваки можуть добувати каміння. Ану, погнали в мою печеру. Так, де я там її копав? Я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Ану, ну, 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 ну. Десь тут. Да, ось. Let's go. Зараз хлопці тут покажуть, що вони вміють. Ану. Ох, йо! <laughs> Народ! Ви що, на приколі? Оце ви викопали. Let's go! Let's go, мої друзі! Залізо. Я не знаю, чи вони залізо можуть добувати, мені цікаво. Ні, залізо, походу, вони не добувають. Але каміння просто купа. Я не знаю, мені скільки просто не потрібно. Проте це мені дуже подобається. Це мені ультра як до вподоби. Просто добуваємо купу зараз заліза, прокачуємося. І ви ж нібито повинні ще тут прокачати дуже багато всього. А вони ще нічне бачення дають. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, народ! Ого, я знову купу. Тут ще вугілля є багато. Зараз ми вугілля добудемо і ще купимо купу смарагдів. Так, друже, мені треба купа смарагдів. Бемк. Можна ще? Можна ще. Хе-хе-хе, прикол. Так, а тепер, друзі, йдіть сюди. А ви, ви й землю добуваєте. Тихо, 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 народ. Ви зараз все мені тут зрубаєте. Це все ж таки моє село. Так, пічка, верстак, крафтим пічку. Бемк, бемк. Купа пічок, просто величезна. Ставимо. І мені треба пожарити нормально так заліза. І в кожну пічку по сім заліза, непогано. Зараз ми наробимо собі купу-купу всього прикольного. Але це не найголовніше. Як я бачу, мені не випала ще одна платівка. Можливо, ще просто не відкрито. А можливо, просто я, якщо чесно, не знаю. Ланцюгу. О, народ! У мене відкрився новий крафт, але потрібна нова штука, яка мені ще поки що не випадала. Як я розумію, оця мені не підійде. Хоча можна зараз попробувати скрафтити собі трішечки ще паличок і попробувати положити туди дерев'яну. Я не знаю, чи воно вийде. Раз, два, три, чотири. Чотири кайла крафтимо. Бемк. І давай попробуємо. Раз, два, три, чотири. Кругляк і оця штука. Ні, ця штука не йде точно. Я поняв, хорошо. Це говорить про те, що нам треба добути зараз нормально так кам'яного штук всяких. Але це не круто. Круто те, що в нас є п'ять смарагдів, і ми зараз можемо притягнути купу селянів в одне місце. І потім із цих селянів попробувати зробити своїх селянів. З маленьких, до речі, теж це можна робити, проте в цьому селі вже не так багато селянів. Так, а де нормальні селяни? Ну, не ті ж, які я приручив, а ну, нормальні, самі звичайні, <laughs> які ходять такі, хо, роблять. Де вони? Ось о, один зловлений. Ну що, тобі одному кидати? І он там один. По факту два. Ну ладно.
Тримай, бемк, виходи, друже. А ти? О, в тебе ще й за залізо можна смарагди купувати. Непогано, я куплю. І тримай ти теж смарагда. Всьо, і ти теж мій кент. <laughs> Хо-хо, у мене тепер їх купа цих друзів. Ми забираємо остальне все залізо. Крафтимо собі, ну, трішечки так зараз броні. Ну так, капельку, зовсім, зовсім, зовсім. Обов'язково потрібно зробити зараз собі відро. І обов'язково також потрібно собі зробити залізне кайло. Без нього взагалі нікуди. Бемк, все. В цілому, тепер ми можемо забрати верстак, забрати ці пічки і йти пацанами просто добувати все, що є в цій печері. Тому що нам треба кам'янистий кусочок, оцей, який випадає за добування каміння. Тому, хлопці, що хочу сказати, вас уже багато в мене. І let's go! Ви вугілля вмієте добувати? А чому я цього не знав? Ох йо, вугілля пацани добувають. І лазурит мо- А чо лазурит так, так близько біля землі? Хіба таке буває? Так там уже хтось кріпера вбивав. Ха-ха. Вони вбили кріпера, просто кріпаса завалили. Так, хлопці, погнали копатись далі. Треба, щоб ви знайшли мені кам'яну штуку якусь. Ось до вона поплила, поплила кам'яна. Тихо, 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 підібрати якось. Підібрати. Підібралась, та? Да. Ууу, шість. Зараз буде пушка, народ. Так, ставимо сюди кам'яну, ставимо кайла, бемк, бемк і ставимо кругляк. Все, бемк, Iron Unlocked. І тепер вони мо- Ви раніше так не добували, хлопці! Ви що, приколісти? Ви все виносите просто, все добуваєте. Ви все добуваєте, все. Ви якісь генії просто. Ви подивіться, що вони роблять. <laughs> Хух, а що далі? А що далі? Можна купити? Так. Є в мене крафт, відкрився новий? Опа, надо діамантова штука. А як ти будеш добуватися, якщо чесно, я навіть і не знаю. Тому, в принципі, пішли нижче. Ви, хлопці, добувайте, ви такі генії, ви все можете добути. Я не знаю, мені тепер подобається в печері ходити. Кенти все роблять за мене. Просто абсолютно. Дивіться, скільки заліза, бемк, відразу. У мене вже його купать. О, ця штука, ну вона мені вже не потрібна. Я вже це прокачав. Я вже то все прокачав. Хо-хо, це шок. Можна йти вже навіть скоро зовсім в пекло. Тому що їсти мені є що, копати вони все можуть, битися вони можуть. В цілому вони потужні взагалі хлопці. Давайте нижче, друзі. Нижче давайте. Головне в лаву не всім не впасти. <laughs> По приколу. Так, на якій ми там висоті, до речі? Ми на чотирнадцятій висоті, по суті, вже плюс-мінус десь тут повинні спавнитись діаманти, проте їх поки що нема. Але нічого страшного. Зараз ми спустимося до глибокосланцю, і там уже точно все буде. О, пішли, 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 народ. Діаманти були, діаманти були, хтось добув. Я бачив, я бачив, що були. Обалдеть. Так, оце треба закрити зараз. І якщо чесно, я взагалі не можу побачити, де діаманти. Тут уже є зомбак, але ми його легко дуже виносимо. Ну, діамантів взагалі тут не бачу. Хоча я бачив точно, що зламалася руда діамантова. Точно бачив. Може тут? Ні, тут теж, походу, немає. Я не знаю, де вони. Ладно, кенти, погнали глибше. Так як ви копаєте, ви точно зможете їх купу знайти. Опа, ось до вони їх і знайшли. Вони їх, походу, не можуть добувати. Вони їх, якщо зламають, то вони їх добути, типа, не можуть. Скоріш за все. Зато тепер у мене в слотах є діаманти, і діаманти будуть стакатись повністю. Тому кенти погнали далі. Ні, це дуже кайфово.
<laughs> Так як вони копають, це просто мем. Ось що, діаманти вони зламали. Діаманти не випадають просто. Я поняв. Я поняв, ви їх не добуваєте. І якраз мені й потрібно. Та куди ви пішли? Там були діаманти. А тут є ще. Тихо, тут лава. Лава тече. Так, давайте якось зараз перезакриємо цю лаву. А то мені треба діаманти забрати. Бемк. Халява. <laughs> Ха-ха-ха. Як же круто. Проте де взяти оту діамантову штуку, яку вони типа можуть добути? Напевно, вони її можуть добути, якщо будуть добувати залізо. І вона може випасти. Скоріше за все, так воно і є. Але де вона поки що я, якщо чесно, і не знаю. Ну, хлопці добувають просто максимально потужно, максимально чітко. Вони все виносять, все абсолютно. Ну, окрім діамантів. Але діаманти ось вони знову знайшли. І знайшли купу знову. Це шок, я не знаю. Так, кенти, погнали далі копатись. Let's go, guys. Що ви, кріпера будете бити чи ні? Да, ви і кріпера бити будете. На easy замочили його. <laughs> Ха-ха. І ще діаманти знайшли. Пацани, ну ви генії просто. Так, тут уже є купа скелетів, купа зомбі. Кенти, я вас тепнув. Зараз ви будете їх всіх валити. Але почекайте, ви їх бийте, але мені треба. О, ще діаманти. Непогано. Так, хто павука тут призвав? Кенти, валіть їх всіх. А я поки собі броню зараз крафчу. Опа, діамантові чобітки. Так, тихо, що ви мене так валите жорстко? Мої роботяги з вами розберуться. У мене ще є шість смарагдів, що найголовніше. І за допомогою цих смарагдів я зможу ще собі купу-купу роботяг призвати так-то. Бемк, штани теж. Все, потужно. Ви всіх просто мочите. Тільки я не можу знайти ще одного кусочка того, що ви добували. Залізного вже. Де його взяти, якщо чесно, я навіть і не здогадуюсь. Але що ж поробиш, якщо я його поки що не бачу, то можна далі копатись. Кенти, дивіться, що я знайшов! Ха-ха! Так, треба підібрати обов'язково. Хух, оце те, що мені потрібно для крафта. І щоб прокачати моїх селян далі, мені потрібно купа заліза. А для купи заліза мені треба мої пічки. І зомбаки вже йдуть. Ну, зомбаки то не біда. Я взагалі за них не парюсь. Так, хлопці, а ну розберіться з ними. Let's go! <laughs> Ха-ха-ха! Ви їх просто виносите. Потім їм же ж можна в руки і мечі буде покласти, і взагалі купу-купу всього. Так, кладемо, пережарюємо, кладемо, пережарюємо, кладемо, пережарюємо. І зараз взагалі буде купа-купа всього. Все, лишилось почекати, зробити купу кайл і зробити, скрафтити нову класну штуку. Скрафтити, виходить, чотири залізних кайла, бемк, потім ще залізні злитки, кайла і оця штука. А, почекай, то діамантова потрібна, а не така. А де взяти діамантову мені? Ви ж діаманти добувати не можете. А давай попробуємо з цією зробити. Ні, з цією не може. Це треба діамантову. А ви ж не добуваєте діаманти. Де вам взяти діамантову? В общем, народ, з горем пополам я знайшов цю штуку. І ось до вона лежить. Я її вже побачив. Ось до вона. Фух, let's go! Я не знаю, як вони її добули, якщо чесно. Якщо вони діаманти не добувають, але там ось добули діаманти, і можливо вони їх там підламали трошки. Так, хлопці, а ну розберіться з ними. Будь ласка, тут їх уже купа. Валіть їх. Let's go! А ми просто беремо і крафтимо Ось цю штуку, бемк. Беремо в руки Diamond Unlocked. Тепер вони можуть добувати спокійно діаманти повністю. І це максимально класно. А я тим часом, знаєте, що зроблю? Напевно, потрібно вже йти й добувати портал. Хоча я би хотів подивитися, чи щось нам ще відкрилося. По крафтам є щось? О, ще одна діамантова і купа заліза. І походу ми зможемо добувати смарагди. Ну, це не точно, звісно, але можливо. Тоді, хлопці, беріть, добувайте це все. І кріперів валіть, все добувайте, просто максимально. Купа діамантів уже добувається. Саня фармить неймовірно потужно, просто неймовірно. Вони навіть лаву винищують, лаву навіть. І діамантів знову купа, в мене вже вісімнадцять. Ви бедрок ламаєте, тихо! Що ви наробили? Хлопці, я не хотів цього робити, але ви зараз станете моїми друзями. Пим! І в мене настільки велика армія, що я готовий іти і пробувати мочити повністю дракона. Їх купа, і їх ніхто не остановить. Хлопці, я тут один? Ні, нас багато! Пу! <laughs> Вони аж лагає, скільки їх тут? Дивіться, скільки їх зверху. Кенти, треба вище, треба вище, обов'язково, обов'язково треба зараз. Блоки не ламаються, все повністю лагає. Обалдеть. Так, кенти. Тихо, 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 Сань, вилазь, вилазь хоч якось. Бем! І ми в Енд Сіті великою, великою командою чуваків. Не знаю, чи вони можуть добувати обсідіан, але вони дійсно лагають. Все просто лагає через них. Їх дуже багато. Вони то добувають, але їх дійсно купа. Можливо, щас помре кілька чоловік, я не знаю. Я би був не проти, аби кілька чоловік померло. Правда, вони просто валять ендермена, але воно все лагає. Все абсолютно. Вони що, безсмертні? Я не можу зрозуміти. Кенти. Да, їх просто купа. І вони безсмертні, їх не можна вдарити. Ну, свого не можна вдарити, він не б'ється. Вони просто ходять і виносять всіх ендерменів. Ні, народ, Майнкрафт взагалі лагає, в нього нереально грати. В нього просто нереально грати. Цікаво, чи можна зламати цей портал. А ну, кенти, армія Сані, залагана армія. <laughs> І все, ендердракон зламався. Все, все поламалось. Саня, наш тих стільки наспавнив. Обалдеть.